Благодійно-просвітницький захід, спрямований на підтримку безпритульних тварин «Лапи Фест» відбудеться у Хмельницькому. Наразі триває пошук партнерів проведення цього заходу. Більше про «Лапи Фест» говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пані Ірино, такі заходи, спрямовані на підтримку безпритульних тварин, в нашому місті проводяться час від часу, однак такого масштабу у форматі фестивалю, мені здається, що вперше. От давайте спочатку про ідею. Це, мабуть, спільна ініціатива, так, Хмельницької міської ради та громадської організації, яку ви представляєте.
Так, це взагалі була більше як ініціатива навіть міської нашої влади, тому що ми би самі такий фестиваль, ми би його не змогли просто потягнути навіть організаційно. І нас запросили в міську раду і запропонували провести ось такий фестиваль. Фестиваль, ну, знаєте, от який його об'єднає, я не знаю, хочу сказати, можливо, от як своїх, от власників тварин, людей, навіть яких не мають тварин, але вони також люблять тварин, людей, які підгодовують домашніх тварин, також сім'ї, які хочуть, от не мають навіть тварин, але вони можуть туди прийти з дітками. Так само, щоб дітки подивилися, ну, от вже з дитинства, знаєте, вчилися відповідальності, любові для тварин. Тобто ось такий от фестиваль, я думаю, що він, якщо буде все добре, можливо, ми будемо навіть такий фестиваль проводити кожен рік. У нас вже буде досвід, і взагалі ми вже будемо бачити, як це все можна зробити, скільки людей прийшло, скільки зацікавилося, врахувати якісь наші помилки, що ми цього року не допрацювали, не дотягнули. І надіємося, що ми будемо кожного року проводити ось такий от фестиваль.
Це було б чудово, щоб така добра традиція з'явилась, так? А яку головну мету ставите перед собою?
Головна мета взагалі цього фестивалю, це навіть і буде там виділене місце, спеціально зібрати корм, зимовий запас корму для притулку для нашої громадської організації «Врятуй життя». На жаль, зараз ми маємо в нашому притулку таку трошки, ну, будемо говорити, дуже, дуже кричущу ситуацію. У нас більше 200 собак, у нас порядка 70 котів. Наша організація існує тільки на благодійні внески. І у нас, коли приходить зима, ми вже от починаємо з літа, ми вже починаємо готуватися до зими. Тому що зараз у нас працівники, які у нас на притулку працюють, вони там варять кашу і там дають трошки каші, знаєте, трошки сухого корму. Взимку, коли короткі дні, коли дуже холодно, коли морози, на жаль, немає Ну, завжди можливості там приготувати кашу. І нам завжди потрібен, щоб був для наших 200 собак, нам був, щоб запас сухого корму. Також для наших котиків їм дуже кожного дня необхідно також і сухий корм, і вологий корм, і різні консерви. У нас є дуже багато тварин, які хворі. Тварини, які хронічно хворі, ми забирали їх з вулиць, забирали з таких важких умов проживання. Вони мають дуже багато, ну, таких вже хронічних хвороб, які, на жаль, не лікуються, і їм потрібно спеціальне харчування. Є тварини у нас також самі і діабетики, там взагалі зовсім інша схема харчування. І для таких тварин також нам потрібно спеціальний корм. Наша організація, ми просто не витягуємо от всі ці такі витрати на лікування, на утримання тварин, на харчування. І тому міська влада запропонувала провести ось такий от фестиваль, коли люди зможуть прийти так само зі своїми улюбленцями, походити, послухати якісь там лекції, все, і задонатити чи якусь суму коштів, чи можна буде там відразу будуть ветмагазини купити корм і скласти нам такому, у нас там буде виділене спеціальне місце, скласти ось цей от корм для нашого притулку.
От розкажіть, будь ласка, дійсно, в якому форматі буде відбуватись фестиваль, кого він об'єднає, які будуть такі цікаві локації?
Фестиваль ми плануємо провести 20 вересня. Він буде проводитися там, де палац творчості, там є стадіон ДЮСШ 3, і ось на тому стадіоні буде проводитися цей фестиваль. Там площадка така доволі велика, і ми зараз запрошуємо власників ветеринарних магазинів, ветеринарних аптек. Також будуть обов'язково там фудкорти, будуть для дітей будуть різні там також розважальні програми, буде анімація, буде аквагрим. Запрошуємо також грумерів обов'язково, щоб там були. У нас буде там дуже гарна фотозона. Буде біля фотозони розміщений інформаційний стенд так само про наш притулок. Будуть фото тварин і буде QR-код, щоб люди, які хочуть дійсно, можливо, знаєте, взяти додому безпритульну тварину, тварину з притулку, вони змогли просто по цьому QR-коду перейти, ну, почитати інформацію про цю тваринку і вирішити вже, чи вони можуть її забрати, подарувати її дім. Спочатку в нас, ну, трошки ми думали, що можливо взяти деяких тварин, які в нас знаходяться з притулку, туди. Але потім ми відмовилися від цієї ідеї, тому що тварини будуть стресувати. Це, знаєте, ну, трошки для тварин буде дійсно такий от великий стрес. Тому вирішили зробити такий от інформаційний стенд, на якому буде інформація про наших тварин. Звичайно, це як фестиваль буде з благодійною метою, і ми замовили таку сувенірну продукцію в вигляді лапки.
Ця лапка буде коштувати, ну, як зараз кажуть, знаєте, задонатьте чашку кави. Оце от буде лапка коштувати приблизно 50 гривень. Можна буде купити ось цю лапку, ось таку от наклеєчку з нашого лапофесту, і задонатити оцих 50 гривень так само на потреби нашого притулку. Ми плануємо, що будуть різні лекції, там буде формат, обов'язково ще будуть представники з кінологічної служби поліції і пенітенціарної служби, які там кожну годину будуть показувати, ну, от як ми бачимо по телевізору, знаєте, коли там шукають там вибухівку, шукають там наркотики, там ще щось шукають, там, ну, от такі от різні вони будуть показувати програми на 10-15 хвилин. Це буде цікаво і для дорослих, і буде і для дітей. Також плануємо, що у нас будуть така, ну, дресирувальниця от собак, яка от, вона також показує різні там фокуси з собачками. Це все. Думаємо, що вона також прийме участь у нашому цьому фестивалі, і також це буде дуже така цікава програма. Обов'язково будуть ветлікарі, які будуть розказувати, кожний бажаючий може підійти і завдати там питання, там як за твариною доглядати, як там тварину захистити там від кліщів, що там потрібно знати по годуванню тварини. Лікарі нададуть відповіді на всі ці питання. Ще один обов'язково дуже важливий момент: на фестивалі буде проводитися вакцинація домашніх тварин від сказу, абсолютно безкоштовна. І власники тварин зможуть прийти зі своїми тваринами, буде знаходитися ветеринарний лікар і зможе вакцинувати тварин від сказу, також зможе вона відповісти на різні там додаткові питання, якщо у власників тварин виникнуть якісь ось такі питання. Також буде обов'язково відповідь на ці всі питання. Плануємо також запросити грумерів, тому що у нас деколи, знаєте, телефонують там люди і кажуть, що ми там хочемо постригти собаку, котика, не знаємо, де там, порадьте, можливо, когось з грумерів. Тобто також ми плануємо запросити грумерів, можливо, там грумери розкажуть, знаєте, як самостійно навіть вдома доглянути за тваринкою, якими цими різними щіточками тваринку вичесати, якими там шампуньками її там помити, якою цей пудрою присипати. Тобто також буде, ну, такий, знаєте, як то кажуть, це і пізнавальний блок оцього всього фестивалю.
Угу. Ну, дійсно, це люди, які мають тварин, матимуть можливість в одному місці зібрати багато інформації потрібної для себе, а можливо, ті, хто ще не має і десь планує взяти, це також буде для них корисно розпитати, що, як, до чого, з чого починати, до прикладу, так?
Так, звичайно.
Якщо ми плануємо, що люди будуть просто приходити сім'ями, це буде дуже, дуже навіть цікаво і для діток, щоб дітки, знаєте, ну вже відразу от з дитинства діти дивилися, от вони хочуть тваринку. Лікар їм розкаже, що це, ну, не просто взяв тваринку, бо тварина там сподобалася, і, знаєте, там погрався, і ти не знаєш, що з нею робити. А що це дуже велика відповідальність. Діти зможуть так само лікарям задати питання, а що з тваринкою робити, скільки разів потрібно на день її годувати, як з нею потрібно гуляти, як її вичісувати, доглядати. Лікарі можуть також розказати, як тварину там правильно там і обробляти від паразитів, і захистити там від паразитів, там і від кліщів. Ну, взагалі є особливості вигулу навіть тварин і влітку, і зимою, і догляду так само. І це все потрібно розказати. Дуже важливий аспект так само, як тваринку правильно годувати, тому що зараз, ну, вже пройшли ті часи, знаєте, коли там їси там щось і зі столу там кинув там тварині і все. Для тварин є також спеціалізовані корми. Для кожної групи там собак, котів є різні корми, вони різного є, звичайно, є різної якості. Важливо для кожної тварини підібрати той корм, який, ну, буде її здоров'я, як то кажуть, покращувати, а не нашкодить. І також цю консультацію будуть надавати.
Ну, до речі, ви зараз шукаєте так партнерів фестивалю. Здається, до 1 вересня можна ще заповнити форму. От можете, будь ласка, проанонсувати.
Ми шукаємо взагалі всіх зацікавлених, от хто хоче прийти на фестиваль і запропонувати свої послуги: грумери, ветеринарні клініки, ветеринарні магазини, тому що особливо що стосується ветеринарних магазинів, коли вже прийдуть власники тварин, вони зазвичай захочуть там купити, можливо, для своїх домашніх улюбленців якийсь корм, можливо, якісь аксесуари, якісь там повідочки, можливо, там щось з медичних препаратів. І це буде, знаєте, дуже добре, коли от стоїть там, ну, будемо говорити, палатка з ветеринарної аптеки, там є повністю весь асортимент продукції. Людина прийшла, людина тут поряд, лікар розказав там лекцію, як там обробляти правильно тварин. Людина підійшла і відразу тут купила. Також всім бажаючим, звичайно, хто захоче нам принести корм, ну, також я думаю, що людям буде зручніше просто вже на місці купити цей корм і нам дати, чим нести з дому. Тому я думаю, що це буде, ну, такий, знаєте, і для ветмагазинів і прибуток, і свого роду буде так само реклама. Так само для тих самих грумерів, коли вони там будуть з людьми спілкуватися, це також буде їм додаткова реклама їхніх послуг. Обов'язково там буде фудкорт, тому що ми плануємо, що це буде програма, у нас там буде ведучий. Кожну годину, так як я говорила, що там у нас буде все розписано, буде для діток аквагрим, буде там дитяча анімація, буде виступ там показовий собак поліцейських. Ну, багато Різних таких от активностей. І я думаю, що люди прийдуть, ну, не на цілий день, але на півдня також. Тому обов'язково будуть фудкорти. І з фудкорти ми також от запрошуємо, щоб могли люди там купити якусь там каву, випічку, можливо, там ще щось перекусити. Тому всі бажаючі можуть дійсно заповнити оцю от форму і вже тоді прийти. Ми розкажемо, які умови. Умови, будемо говорити, в нас дуже лояльний донат від 1000 гривень за участь. Тобто, я думаю, що кожному фудкорту, кожному магазину, кожній ветклініці все це по силах оплатити 1000 гривень. Ця 1000 гривень також піде на потреби нашого притулку і прийняти участь у цьому фестивалі.
Ну, тут дійсно така взаємовигідна участь, тому що можна популяризувати себе, так, а водночас людям цікаво дізнатися необхідну їм інформацію, і всі разом долучаться до такої доброї і важливої справи.
Так.
Ну і, власне, така просвітницька складова, мабуть, найважливіша, тому що безпритульні тварини стають безпритульними через людей, і потрібно і дорослим, і малим розуміти це, і, мабуть, на цьому також будете акцентувати увагу.
Обов'язково ми так і плануємо, щоб зробити ось таку одну дуже от просвітницьку мету цього фестивалю, розказати от так само про наш притулок. Так як я вам вже говорила, у нас вже в притулку от порядка більше навіть 200 собак, десь біля 70 котів. Так що у нас ще знаходиться багато тварин на перетримках, на домашніх, на платних, які ми також оплачуємо. Тварини знаходяться ті, які не можуть бути в притулку, ну, в силу, будемо говорити, таких обставин, що вони весь час потребують якогось догляду, якихось процедур. Їм там потрібно давати таблетки, уколи, вони там потрібно, знаєте, більше, частіше їх годувати, робити навіть якісь перев'язки. І працівники нашого притулку, ну, немає в нас такої можливості, що працівники біля них цілий день їх доглядали. Тому ми шукаємо платні домашні перетримки, і ці платні домашні перетримки такі, вони з доглядом коштують, ну, будемо говорити, недешево. Взагалі потрібно вже з дитинства дітям прививати любов до тварин. І взагалі я завжди кажу, якщо хочете, щоб з вашої дитини виросла хороша людина, з дитинства вчіть їх любити тварин. Тварини, ну що це? Це родина, це радість. От ти приходиш після важкого дня, приходиш додому, і тварина тебе зустрічає. Їй взагалі не важливо, хто ти. Чи ти володар банка, чи тимчасово безробітний, тварина тебе любить весь час однаково. І тварина, от, вона до тебе починає скакати, вона тебе починає лизати, в тебе вже виходять всі ці негативні емоції, ти вже розслаблюєшся. Ну, тварини дійсно це радість. Але по кількості безпритульних тварин зараз ну, дуже така, будемо говорити, негативна статистика. До нас кожного дня телефонують люди. Ми виїжджаємо, хтось там виїхав, тваринку залишив, десь там з дачі так само люди от зараз на осінній період вже на зимовий виїжджають, тих самих собак і котів залишають. От у нас там реально просто катастрофа.
І всі мають так само дітям з дитинства потрібно розказувати, що всі ці безпритульні тварини, коли нам там телефонують, там собака гавкає, заберіть, там собака безпритульна ходить. Всі тварини з'явилися, як то кажуть, не з неба, не з космоса їх сюди закинули. Це результат ось такої людської байдужості, результат людської жорстокості. І таким чином тварини попадають на вулиці. На жаль, не всі тварини можуть на вулиці вижити. По статистиці, якщо домашню тварину вигнали просто з дому, ну, процентів 70, що ця тварина загине в перші дні. Тому що на вулиці так само є і авто. Ці тварини домашні, які жили весь час вдома, вони не орієнтуються взагалі, як переходити дорогу. Є так само інші собаки, які вже живуть на вулиці, і вони вже знають, що це їхня територія, захищають свою територію. Та сама собака, той самий кіт, вони можуть загинути, ну, будемо говорити, знаєте, і від таких же цих, також від безпритульних собак, від зграй собак. Тому це потрібно розказувати, що якщо люди беруть додому тварину, це вже назавжди. Це сім'я для тварини, це має бути відповідальність. І діти мають цьому вчитися з дитинства. Зараз дуже у нас міська влада багато приділяє уваги стерилізації безпритульних тварин, безпритульних собак, безпритульних котів. У нас є безкоштовні програми, ми записуємо на безкоштовні програми і собак, і котів. Можна до нас з нами зв'язатися, ми запишемо, ми допоможемо. Багато як і мешканців дійсно небайдужі і там телефонують і кажуть, я там живу там по такій-то вулиці, у нас біля будинку з'явилася безпритульна кішечка, хочемо її стерилізувати. Але є, я, чесно кажучи, я сама недавно була шокована, коли я зайшла в один двір на Зарічанську до своєї знайомої, і я зайшла, і я побачила коти, коти, котенята, їх там більше 20, і я коли запитала свою знайому, я кажу, слухай, а звідки у вас взялося стільки котів, котенят? Вона каже, ну, у нас тут жінки їх підгодовують. Я кажу, ну, а підгодовують це одне, а вони же ж плодяться, вони там стерилізовані. Ну, я не знаю, чесно кажучи, от, бо там є от декілька жінок, які підгодовують. Я вийшла в той момент, якраз вже підходила до свого авто і дивлюся, жінка там стоїть, годує тих котиків. Я підійшла, представилася, хто я, що я. Я кажу, давайте будемо їх стерилізувати, я вам залишу свої координати. А що вони вам мішають? Розумієте, це, будемо говорити, від неосвіченості. Люди просто взагалі не розуміють, що ось цих тварин, як то кажуть, що вони вам мішають, тварини просто плодяться. І справа навіть не в тому. Тварини ось безпритульні. Кішка народила п'ятеро, шестеро котенят. З тих котенят може залишитися в живих одне, може два, може жодного. Тому що такі тварини, вони гинуть від хвороб, від холоду, від голоду. Вони так само стають жертвами тих самих от безпритульних собак. І Такі тварини гинуть. Тому потрібно з дитинства так само розказувати дітям про необхідність. Звичайно, так, тваринку треба годувати, тваринку треба годувати, але потрібно так само тваринку, безпритульних тварин, потрібно їх стерилізувати. І ось таким чином ми зможемо покращити ситуацію взагалі в місті з безпритульними тваринами.
Для тих, хто наважиться взяти тваринку з притулку, от про що потрібно пам'ятати?
Ми не можемо віддати, от знаєте, деколи люди думають, що вони прийдуть в притулок, захочуть там взяти тваринку, і ми так от їм, знаєте, з радістю за хвірту там винесемо, тварину віддамо і закриємо двері, і все. Такого ніколи не буде. Люди мають до нас обов'язково звернутися. Ми призначимо зустрічі, людина має обов'язково прийти з паспортом. Ми маємо подивитися, що це реальна людина, де вона проживає, записати її контактні дані, контактний телефон. Ми заключаємо з людиною договір. І в цьому договорі ми обов'язково прописуємо, що коли людина взяла тварину, перший місяць раз на тиждень людина має нам скидати фото, відео тварини. Ми маємо розуміти, в яких умовах тварина живе. Звичайно, потім вже ми так не контролюємо жорстко, тобто раз там на місяць, два рази на місяць. Домовляємося, що людина просто-напросто має нам скинути фото і відео, тому що ми маємо бачити, що тварина нормально себе почуває, з нею все добре, вона живе, вона там проживає там в квартирі, там чи на вулиці, це все оговорюється вже окремо, в залежності, яку там тварину беруть. Тобто відслідковуємо її умови проживання. Також ми наголошуємо обов'язково, що буває деколи люди взяли додому тварину з притулку і 2-3 дні тварина побула, люди розуміють, ну, що це не їх тварина, тварина не може звикнути, тварина стресує, люди стресують. В цьому нічого нема, знаєте, такого, як то кажуть, ну, страшного, це абсолютно нормальна ситуація. Тому не потрібно цю тварину десь там збагрювати там на великі села, чи прилаштовувати, чи ще що. Ми просто кажемо, якщо у вас не склалися там відносини з твариною, будь ласка, нам зателефонуйте, ми обов'язково заберемо цю тваринку, це буває. Тобто, щоб люди не відчували себе винними, що вони взяли тварину, вони не змогли її там утримувати, а віддати соромно, і десь вони починають її перелаштовувати. Тому це все в договорі в нас також обов'язково прописано. Ну і, звичайно, коли люди забирають у нас притулку тварину, ми даємо їм такий невеличкий там стартовий запас там корму, знаєте, на якийсь там місяць. І, звичайно, якщо у них виникають якісь там проблеми з здоров'ям, потрібна якась консультація ветеринарного лікаря чи наша якась допомога, ми ніколи не відмовляємо, ми зазвичай йдемо на зустріч таким людям.
А якою є от, ну, орієнтовна статистика там в місяць, скільки тваринок можуть забрати?
Зараз не дуже велика Такий статистика, процент прилаштувань. І якщо у нас зараз на місяць заберуть до 5 там тварин, це разом і котиків, і собак, це дуже добре. Тому що, так як я говорила, що зараз в основному всі хочуть десь прилаштувати своїх тварин. Люди так само люди десь виїжджають. Буває таке, знаєте, що власники тварин помирають. Родичі тваринами займатися не хочуть, і також такі тварини попадають до нас в притулок. Є такі люди, що дуже вже в віці, в такому солідному, які не можуть тварин доглядати. І вони також просять, кудись заберіть, прилаштуйте. Ми також не маємо тих тварин, куди прилаштувати, і розуміємо, що ми там на вулиці не кинемо тих тварин. Такий приклад, я допомагаю бабусі, бабусі 91 рік. Вона проживає там, також померла її сестра, в сестри було там дві собаки, було там троє котів. І бабуся проживає окремо від того будинку, але вона кожного дня проїжджає там десь 4 зупинки на тролейбусі і підгодовує тих котиків, і підгодовує тих собачок. І вона зараз, от, ну, не хочу сказати, що ми дуже часто з нею там спілкуємося, але вона там мені періодично там телефонує і каже, у мене закінчився корм. От, я там вже їй купляю корм. І вона переживає зараз, вона каже, я не знаю, скільки я ще протягну, але в мене же ж, а що ж буде з цими котиками, а що ж буде з собачками? Тобто людина в 91 рік, вона переймається, що буде з цими котиками, що буде з цими собачками.
Тут про відповідальність, так, про яку ми згадували.
Так, так.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно ось цей фестиваль, він і допоможе більше популяризувати притулок, і, власне, більше людей зацікавиться тваринками, ну і відповідальність дійсно буде формувати. Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду ще раз анонсувати, коли відбудеться фестиваль і, власне, як до нього долучитися.
Фестиваль відбудеться 20 вересня. Ми ще точно не уточнили час, але думаю, що десь це орієнтовно буде десь початок фестивалю об 11 годині. Сам фестиваль відбудеться біля палацу, на стадіоні біля Палацу творчості, там стадіон ДЮСШ номер 3, і ми запрошуємо всіх власників тварин. Можна приходити зі своїми котиками, можна приходити зі своїми собачками, можна приходити цілими сім'ями. Обов'язково ми запрошуємо всіх діток, тому що буде для діток дуже цікава програма. Щоб допомогти нашому притулку, щоб допомогти нашим тваринкам пережити зиму.
Пані Ірино, я вам щиро дякую. Нехай дійсно все вдасться і така добра традиція дійсно закріпиться у Хмельницькому і, можливо, фестиваль стане традиційним. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.